В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ріки води живої потечуть із нутра його. Дорогі брати і сестри, сьогоднішня неділя є особливо радісна в цілому році і в житті церкви. Згадуючи пам'ятку зіслання Святого Духа на апостолів, наші серця наповнюються великою радістю, бо в цей день здійснилася обітниця Христа, дана апостолам. Я не лишу вас сиротами, я до вас прийду. Я проситиму Отця, і Він дасть вам іншого утішителя, що був з вами повіки, Духа істини. Івана чотирнадцять, вісімнадцять, шістнадцять. Цим Господь виявив свою вірність, бо Він завжди є вірний в своїх обіцянках. Сходження Святого Духа на апостолів стало видимим знаком їхнього духовного зміцнення. Вони відчули себе готовими відважно проповідувати Євангеліє Ісуса Христа. Цього ж Духа Отець посилає сьогодні і нам, щоб нас духовно зміцнював у вірі і любові, підтримував у хвилі випробувань і терпінь, і вірно провадив до небесних осель дорогою, яку об'явив нам Христос. Для кращого розуміння торжества зіслання Святого Духа потрібно звернути увагу на те, з якою метою Ісус послав його на апостолів і які плоди має принести його сходження на них. І тут слід виділити кілька моментів. Дух Святий зійшов на апостолів, щоб у першу чергу їх об'єднати, згуртувати, зміцнити як одну спільноту. Він також зміцнив їхню віру, якою вони оздоровляли хворим іменем Ісуса, приніс їм глибше знання і розуміння науки Христа. І третє, Дух Святий духовно зміцнив їх, вчинив їх відважними свідками віри в Христа і проповідниками Його Євангелія. У зісланні Святого Духа Бог об'явив себе, свою істоту в повноті як Свята Трійця.
Ця подія засвідчує, що ціла Свята Трійця, всі три особи – Отець, Син і Святий Дух, як досконала спільнота, діють у житті людини, беруть участь у її освяченні. А це є ознакою того, що Отець посилає Святого Духа, щоб Він об'єднував, зміцнював всіх християн в одну спільноту учнів Христових. Завдання Святого Духа є допомагати нам бути в єдності з Богом, в єдності з ближніми, дбати про єдність цілої церкви. Саме єдність християн, як плід взаємної любові, є важливою ознакою учнів Христових, як казав Ісус. По тому пізнають усі, що ви мої учні, коли будете мати любов між собою. Івана тринадцять, тридцять п'ять. То й також і сьогодні, дорогі мої, Дух Святий повинен додавати нам єдності і любові з Богом і між собою. Він має допомагати нам духовно зростати у побожності, краще знати і розуміти науку Христа, щоб ми могли повніше застосувати її у житті, з її допомогою зростати у святості, змінювати життя на краще, успішно вирішувати проблеми, боротися з гріхами. В часи Івана Золотоустого багато років рятувався у пустині преподобний Іракс. І ось одного разу злі духи прийшли і промовили: «Старче, ти проживеш довгі роки у цій пустині, а якщо проживеш ще п'ятдесят років, чи зможеш терпіти так довго? Йди звідси у цей прекрасний світ». На це відповів старець: «Я дуже жалкую, що так мало залишилось мені жити на світі, бо я запасся терпінням ще на двісті років». При цих словах Іракса злі духи зникли. Це означало, що святий подвижник вирішив перетерпіти всі скорботи пустинного життя до кінця, пам'ятаючи слова Спасителя: «Вашими стражданнями ви спасаєте душі свої». Луки двадцять один, дев'ятнадцять. Тому, дорогі мої, роздумаємо тепер над конкретними плодами Святого Духа у нашому житті. Кожен З нас уже багато років бере участь у богослуженні, слухає різні уривки Євангелія, проповіді, пояснення Христової науки, настанови для побожного життя. Який вплив мали ці науки на моє життя? Що нового я відкрив, зрозумів, запам'ятав в Євангелії для себе? Чи відкрив я для себе розуміння бодай однієї Божої правди і застосував її у житті? Чи можу пояснити своїми словами заповіді, правди віри, святі тайни, пояснити ближнім життєві ситуації в світлі віри, виправити різні забобони, людські вірування? Які плоди повинна приносити віра у Святого Духа і які бачимо у житті? А тепер, дорогі мої, поглянемо на наше життя і спробуємо знайти в ньому конкретні прояви дії Святого Духа і його плоди. У житті християн часто можна зауважити надмірне прив'язання до різних людських звичаїв і вірувань. Іноді від християн, котрі вважають себе віруючими і побожними, можна почути таке вислови. А чому отець того чи того не робить? Не практикує такого звичаю, а у нас так заведено, а ми привикли до цього і так далі. Тут виникає запитання, якою є моя віра? Що я вірю насправді? В людські вірування, звичаї, котрі не мають жодної об'єктивної основи в собі, чи в особу Господа Бога? Тобто з чим або з ким я пов'язую своє життя? Що є його основою? Земні речі чи особа Бога? Такі вислови зроджують зразу ж запитання. Чи такі способи поведінки справді є плодами Святого Духа? Що ж тоді для людини, християнина, є важливіше? Що є основою його життя? Віра в Бога чи дотримання людських переконань, котрі деколи не мають ніякого зв'язку з вірою і з Богом?
І що ж тоді християни насправді вірять? В Бога чи в земні речі, на кого людина покладає надію? Маленьке речення з Біблії, коли настав день П'ятидесятниці, Діянь два один, відноситься до одного з найзначніших уривків Писання. Слово «п'ятидесятниця» означало спочатку п'ятдесятий, п'ятдесятий день після Пасхи. У книзі Левит у двадцять третьому розділі Господь дав ізраїльському народу наступний припис. Після Пасхи свята вони повинні були відрахувати собі від першого дня після свята сім повних тижнів, до першого дня після сьомого тижня відрахуйте п'ятдесят днів. Цього дня народ Божий мав святкувати свято перших плодів, коли в храм приносили перші плоди урожаю. Для нас же, християн, це свято має ширше й глибше значення. П'ятидесятниця була днем заснування або посвячення дивної церкви Христової. Цього дня церква почала виконання її призначення, зміни всього світу. При читанні другого розділу Діянь апостолів нам знову стають важливими великі істини, істини, у яких ми маємо потребу й сьогодні. Люди, які шукали істину у той час, цього дня знайшли те, що потребували. Я думаю, що ми сьогодні знаходимося в такому самому положенні. Люди, які жили приблизно через тридцять років після народження Христа, мали потребу, в принципі, у тому самому, що потребують віруючі нашого часу. Перед П'ятидесятницею послідовники Ісуса Христа були слабкими. І здається, що серед них не було жодної людини, на яку можна було покладатися в буревії гонінь. За п'ятдесят днів до цього, при розп'ятті Христа, майже всі учні втекли й ховалися через страх перед юдеями. Івана двадцять дев'ятнадцять. Коли Ісус лежав у гробі, кілька жінок наважилися піти на третій день після його смерті на могилу, щоби принести останню данину любові. І в цей час, сповнений страхом і боязню, сталося Воскресіння Ісуса з мертвих. Після Його воскресіння нова сила і нове життя наповнили серця учнів. Господь провів серед них ще сорок днів на землі, збирався з ними, учив їх, а потім зостався, розстався з ними. Він зійшов на небо до свого Отця.
Про наступні десять днів нам говориться, що учні перебували однодушно в молитві. Вони співвідчували на собі спасительну силу у Христі Ісусі. Вони визнали у ньому свого Господа. І в ці тихі дні молитви прийшов день П'ятидесятниці, який зійшов Дух Святий на всяку плоть. Кожна врятована душа, яка бажала служити Богу і діяти для Нього, була сповнена Святим Духом. І в цьому досвіді віруючі знаходили саме те, що вони потребували в житті. Якщо послідовники Господні того часу потребували Святого Духа, то, може, і нам у наш час не вистачає саме Його. Ми потребуємо Святого Духа, щоб бути успішніші в трудах для Господа, незалежно від того, в якому тисячолітті ми живемо. Уся Біблія розповідає нам про прагнення людей до досконалості прогресу. Але часто Богу доводилося вставати перед ними, бо вони хотіли це зробити без нього. Від початку будівництва Вавилонської вежі до Дня П'ятидесятниці панувала одна довга ніч нерозуміння, протистояння Богові. Ясність, єдність, взаєморозуміння з'явилися тоді, коли зійшов Святий Дух на всяку плоть. Так у день П'ятидесятниці у храмі було зібрано багато людей, які говорили різними мовами. Та все ж євангелист Лука може писати про це. Як же ми чуємо кожен свою рідну мову, в якій народилися? Діянь два вісім. Довго мріяли люди про справжнє взаєморозуміння, щоб співробітничати у справі Божій. Але це сталося можливим тільки через сповнення Святим Духом у день П'ятидесятниці. Перед П'ятидесятницею Петро відрікся від Господа. Він не лише обдурив, але ще й вимовив клятву і втік, щоб сховатися від солдатів. Але в день П'ятидесятниці ми знаходимо іншого Петра. Його проповідь, записана у другому розділі Діянь апостолів, є ясним свідченням того, що Петро у день П'ятидесятниці знайшов те, чого він потребував. Що було б з учнями, якби Святий Дух не зійшов на землю? Звичайно, вони працювали, але мали малий успіх. Ми часто читаємо про їх страхи, поки не прийшов день П'ятидесятниці. У своїй проповіді Петро робить висновок: бо нам належить обітниця і дітям вашим, і всім дальнім, кого тільки покличе Господь Бог наш. Діянь два тридцять дев'ять.
Як безрозсудна думка, яку ми іноді зустрічаємо, що цей досвід призначений тільки для деяких посвячених людей у Царстві Божому. Ні, дорогі мої, він для всіх. У той час люди мали багато страхів, сумнівів, небезпек, як наш час схожий на той час. Якщо ми читаємо газети чи слухаємо новини, то дізнаємося про війни, самотність, смерть і занепокоєння. Все це ми читаємо про нашу Україну. Ці страхи можуть позбавити нас сил. Але для людей першого століття, так і для нас святий від Святого Духа виходить любов, сила і самоконтроль. І твої сподівання може виконати Святий Дух у ці дні, як він наповнив серця перших християн дві тисячі років тому. Апостольська церква була без Святого Духа просто групою людей з роздвоєним серцем. Тому Ісус перед Вознесінням дав обіцянку. Але ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете моїми свідками в Єрусалимі та по всій Юдеї та Самарії, аж до краю землі. Діянь один вісім. Хто хоче бути свідком Божим без сили Святого Духа, той незабаром зазнає поразки. Хто візьметься поширювати євангельську звістку, дуже скоро впаде у відчай, якщо немає Святого Духа. Істинне духовне життя і свідчення можна знайти тільки у людей, сповнених Святим Духом. Як отримали перші християни Святого Духа? Ми читаємо, вони дуже серйозно молилися всі десять днів. Вони повністю присвятили себе і своє життя Богу і до основи зруйнували за собою мости до світу. А тому, коли настав день П'ятидесятниці, вони були готові прийняти Духа. Дорогі мої, можливо, у вашому житті було багато прикростей. Можливо, ваші серця сповнені страхами і розчаруванням. Дозвольте сказати вам, Святий Дух прийде і в ваше життя, якщо ви зрозумієте потребу в ньому. Якщо ви всім серцем прагнете отримати Духа Святого і живете у світі Божому, то ви набуде, набудете повноту життя. Але Святий Дух не зможе вести вас життям, якщо ви не обіцяєте жити в повній слухняності Богу. Невже не хочете стати щасливими дітьми Божими? Чи не бажаєте ви з успіхом свідчити про Бога і Його церкву? Чи не зажадаєте мати досконале духовне життя? Чи не маєте потреби в силі Духа Святого? Відкрийте Йому свої серця з усією серйозністю. Тоді Він наповнить вас собою вже сьогодні. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Величай, душе моя, в трьох особах суще єдине Божество. Радуйся, царице, матері видів прославо, всякі бо уста вельми проворні і солодкомовні, невмілі в красномовстві, щоб тебе достойно оспівати, губиться і всякий ум, що прагне народження від тебе зрозуміти. Тому тебе суголосно славимо.